Доброго дня, дорогенькі пчеловоди, Криворізький район і без 10 хвилин на восьму. Значить, ми тільки що одібрали мед. Ну, у нас в машину стає 30 магазинчиків. Одібрали, зараз здуємо і їдемо додому, відпочинемо, а вечором будемо качати. Що я хотів сказати? В середньому юпочки дають своє. Хорош випадок, коли на вісах оказалась слаба сім'я, що еле корпус у них узяли. А ми ще думаємо, то що ж таке 15 кілограм, а меду. В середньому по два магазина беремо з сім'ї, де 4, де 1, ну в середньому 2 виходить у нас. Так що я вважаю, юпочки працюють. Тому що, ну, товариш тут вчора відбирав, приїхав качати, то розстроєний, каже, ну нема нічого, гнізда позаливали і немає що брати. Так що дивіться, хто хоче, може користуватися. Не знаю, що вийде потім, ми ще отводки хочемо з них робити, чи буде що. На маточнику. Чого на маточнику? Тому що матка, як я кажу, це завжди як невістка буде. А своя маточка вийшла з маточника, це як своя рідненька. Ось я вже звернув вже ж увагу, що все одно відводки, ті, що на маточнику, краще працюють, чим ті, що береш, ну, на матці. Ми ж маток виводимо для себе, ну, є вибір. Навіть не плодка і то не те. Саме краще це маточник. Так що якось так. На все добре.